Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Ішак зможе». Так, я продовжую розказувати вам про маленькі коробочки. Сьогодні у нас на огляді патігейм зі ставками та блефом «Ішак зможе». У цій грі ви будете ганяти віслюків, навантажених товарами на гору, та робитимете ставки на те, чи дотягне бідна тваринка свою ношу до гори. Так, тема звучить жахливо, але запевняю вас, що під час гри жоден віслюк не постраждає. Давайте розглянемо ігровий процес більш детально. На початку гри кожен гравець отримує по 10 карт вантажу зі значеннями від 1 до 10 та двохсторонню картку контракту. Колода з 20 віслюків перемішується, після чого з неї беруть 8 карт не дивлячись, а решту відправляють у коробку. Вони у цій партії приймати участі не будуть. На цьому підготовка закінчується та починається гра. На початку раунду відкривається верхній віслюк з колоди. Вони бувають абсолютно різні. На всіх властивостях я зупинятися не буду, але для прикладу якийсь дозволить підглянути одну карту з вантажу, інший нікуди не піде, якщо принаймні половина гравців відхилить його контракт, або є віслюк, який губиться під час завантаження і буде розіграний тільки наприкінці партії, і сиди потім згадуй, що ти йому в сумки поклав. Та найголовніший параметр – це вантажопідйомність. Саме опираючись на неї, ми будемо обирати, наскільки ж ми хочемо завантажити нашого віслючка, та думати, чи дотягне він те до пункту призначення. Стандартно вона складає 5 кг на гравця. Тобто, якщо вас грає четверо, це 20, п'ятеро 25 і так далі. Ось де мені знадобилась табличка множення у реальному житті. У будь-якому випадку, коли віслюка відкрито, усі його властивості та максимальне навантаження голосно оголошуються, щоб усі їх почули, а найголовніше зрозуміли. Після чого кожен з гравців обирає одну з карток вантажу і кладе її перед собою, не показуючи іншим. На парних картах також є особливі властивості, переваги ваших погоничів віслюків. Коли всі обрали свої карти, починаючи з першого гравця, кожен може зіграти таку картку, виконавши особливу дію. Вони дають змогу ухвалити рішення про контракт останнім, про ухвалення контракту я розкажу згодом, змінити свою картку вантажу після того, як всі гравці приймуть рішення про контракт, збільшити або зменшити вантажність віслюка, подивитися половину зіграних карт вантажу, або схитрувати з переможними балами, якщо правильно уклали контракт. Використати можна тільки двох погоничів за всю гру, тож будьте обережні з ухваленням цього рішення. Після того, як всі скористалися або не скористалися своїми погоничами, Ви також по черзі вирішуєте, чи довезе ішак свій вантаж на гору. Якщо ви вважаєте, що так, покладіть вашу картку контракту ухваленою стороною догори. Якщо ж ви думаєте, що місію він провалить, відмовтеся від ухвалення контракту. Коли всі гравці приймуть рішення, одночасно відкрийте зіграні карти вантажу та порахуйте суму на картках. Якщо вона менша або дорівнює максимальному значенню вантажності ішака, усі гравці, що уклали контракт, отримують власну картку вантажу. Всі, хто відмовився, скидають свої карти. Якщо ж віслюка таки перевантажили, зберіть усі зіграні цього раунду картки, перемішайте та видайте по одній випадковій карті кожному, хто відхилив контракт, а решту в скид. Саме отримані карти, вірніше значення на них, і стануть вашими переможними балами наприкінці гри. Ну а після отримання карток вантажу раунд закінчується, карта першого гравця передається за годинниковою стрілкою, все починається спочатку і так 8 разів, аж допоки всі віслюки не відпрацюють свої зміни. А той, хто матиме найбільше значення на всіх отриманих по ходу гри картках, переможе. Ішак зможе – це дуже азартна гра з простими правилами, один з кращих патігеймів, у які я грав. Різні властивості віслюків, постійний прорахунок, суперечливість рішень – це все робить гру дико веселою. З одного боку, ви можете зіграти легку карту і укласти контракт, але якщо він і зіграє, отримаєте ви не надто багато переможних очок. Якщо ж зіграти важку карту, то взагалі не факт, що саме ви її отримаєте. Та ще й хтось із суперників, що успішно відхилили цю угоду разом з вами, можливо, отримає ваш переможний вантаж. Ідеальним варіантом, звісно ж, буде намахати усіх навколо, доставивши нагору щось вагоме, тим більше, що гра заохочує до обговорень та ніяк не забороняє укладання угод, дотримання яких їм зовсім не є обов'язковим. Але варто пам'ятати, що вас також завжди можуть обманути. Так, у грі, звісно ж, повно рандому, часто несправедливого, але це ж патігейм на 20-30 хвилин, і після завжди можна зіграти ще партію, у якій вам вже, можливо, пощастить. А може і ні, на те він і рандом. У будь-якому випадку ця крихітна коробочка доверху набита емоціями, а це ж і є те, за що ми так любимо настілки. Знаєте, я обожнюю маленькі коробочки, але коли доходить справа розказати про компоненти та оформлення, казати майже нічого. 105 карт, приємний арт, віслючки намальовані максимально мило, хоч і всього в трьох варіантах. Все. Зате я завжди можу розіграти примірник серед підписників, які залишать під цим відео коментар з порадою, як робити два відео на тиждень і при цьому не відчувати себе як один із віслючків у цій грі. До речі, не звикайте, ще два огляди в такому темпі, і я повернуся до стандартного розкладу. На цьому у мене все. Не забудьте понатискати кнопки під відео, залишити коментар і задонатити на ЗСУ. Рекордсмена отримує ось цей коментар. Гарної вам гри, па-па!